Урочистості на честь Героя України Степана Тарабалки розпочали біля невеличкого імпровізованого музею пілоту у ліцеї. Адже саме тут навчався Степан Тарабалка. Йому не було й тридцяти, коли він над Житомиром вступив у нерівний повітряний бій із силами противника. Він не дав окупантам завдати удару по українському місту, чим врятував цілі житлові квартали від авіаційної атаки. У небі над Житомиром героїчний льотчик загинув, що стало справжнім потрясінням і для рідних, і для колег. Мама Степана Тарабалки Наталія сьогодні стала символом незламності цілої України. Після загибелі сина вона зуміла об'єднати довкола себе десятки однодумців і заснувати реабілітаційний центр для військових та членів їхніх родин під назвою «Тепло крилатої душі».
Я, знаєте, з одної сторони вчуся, знаєте, пишатися, гордитися своїм сином і також всіма, хто зараз боронить нашу державу. І також хочу подякувати цьому закладу, який виховує таких дітей. І дякую також всім, хто тут прикладав зусилля для виховання мого сина. Це такі хвилюючі моменти, я розумію, що не мусить бути. Як би не було нам зараз важко, ми маємо розуміти цінність ту, яку вони зробили для нас. Вони дали нам можливість зараз вільно відчувати себе на цій землі.
Заступниця директора ліцею Марія Вовк каже, що Степан був спокійним, але доволі розвинутим учнем. Однокласники любили його.
Степан був досить активним хлопчиком, але спокійним, врівноваженим і впевненим у собі. З початку навчання в гімназії він зразу вступив до оркестру духових інструментів гімназійного, був залюблений в музику, грав на трубі. Одночасно навчався в музичній школі по класу труба. І Степану зразу припало до душі Пласт, організація, дитяча організація «Пласт».
Підполковник Олексій Гук представляв на заході авіаційну бригаду, де вчився літати Степан Тарабалка. Військовий каже, що знав героя як дуже ціленаправлену людину.
Під час навчання і в школі, і під час навчання в університеті його в цьому підтримували і батьки, і педагогічний колектив. Під час проходження навчання і проходження практики він був одним з кращих курсантів. І він дійшов до своєї мрії, він старався і він отримав ці сталеві крила, він став пілотом винищувача і показав себе тільки з найкращого боку під час відбиття наступу на Україну.
Приїхали, аби вшанувати пам'ять Героя України і учні Надвірнянського військового ліцею, де вчився Степан Тарабалка.
Нам в ліцеї багато розказував про Степана Тарабалку, як він навчався. Нас ставлять завжди його в приклад для нас. Ми пишаємось тим, що можемо рівнятись на нього, як на нашого героя.
Читав про нього, дуже багато мені багато чого відомо про нього. Я беру ну, з нього приклад, тому що це, це герой України. Це немає слів, що він зробив для цієї України.
Степан Тарабалка назавжди залишиться в наших серцях героєм України та прикладом жертовності і незламності. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».